Ну що, показуй.
Ти щас охренеешь, пішли, пішли.
Ого, я вже бачу.
Борщ. И самое интересное, бля, я просто в шоке. Сейчас тут самое интересное, дивись.
Та ти що, це ти все вмієш?
Пампушки. Це я сама зробила.
Почекай, почекай, мене більше цікавить.
Прикинь?
Оце що таке?
А це шарлотка з динею. І теж треба накрити, щоб вона не обвітрилася. Пампушки з чесником, прикинь? Перший раз зробила, я в шокі, получились.
Получилось первое.
Тобі не в садіку, що всрався, перетягнули і додому забрали. Тут треба робити. Давай, Бодя.
Таня, поможу тобі позбирати. Ой, чекай, я би тобі поміг висипати. В картошці головне не мати свого рядка. Пішов, тому поміг позбирати, тому поміг позбирати, і ніхто не знає, скільки ти там збирав, чи ти взагалі збирав. А, давай ще тобі поможу.
Давай собі на радок збирай.
На який рядок? Ти ж кожному хочеться допомогти.
То мій радок.
Трохи почали мене розкушувати. Може, то піти мішків принести?
Як нема. Треба принести.
Йду я. І отак помаленьку, не спіша. І думаю, як то їх на фуру мені не закидати. Це ж голова крутиться. Зараз ті мішки кидати. Баб, можна я йду посижу? Можна я йду посижу?
Carino, andiamo, dai bambo, bam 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 bambo. Concito andiamo la peru.
А скоро скочив, я не успів даже увидіти, не успів. Так резко, як куля оця.
Алло, мам, привіт.
Привіт.
Що там ти?
А що ти плачеш?
Ні, я не плачу, мам.
Я чую, що плачеш.
Мам, я не плачу. Все добре, що там ти?
Ну нічого, а що?
Ой, блядь. Очки Бетмена, блядь, як вони мене заїбали. Той Робін проїбав, сука, а Бетмен охуєває.
Слава тебе, Христе Боже!
В інтернеті знаєш, що прочитав? Що? Що українці мають друге місце в світі, займають по працьовитості.
Ого, не знав. А хто ж перше тоді?
Коні.